Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал шахматки для забудовника тип планування. Тип планування – це фільтр і спосіб групування об'єктів нерухомості юнітів за характеристикою тип планування. Забудовник індивідуально визначає, як використовувати тип планування. Найчастіше в практиці роботи забудовники використовують тип планування для групування квартир за одинаковими плануваннями. Якщо квартири мають одні і ті ж планування на різних об'єктах, їм дають одинакову назву і за таким типом групують. Також часто використовують типи планування для прикладу для того, щоб вибудувати квартири одинаково, які виставлені по стояках або з будь-якої іншої логіки. Забудовники індивідуально визначають, як в шахівниці використовувати тип планування. Зараз ми переглядаємо шахівницю і давайте для прикладу використаємо таку можливість, як тип планування. Ми бачимо, що в жодного юніту, в жодної квартири зараз тип планування не задано. Ми бачимо, що тут пусто. Для прикладу ми можемо використати тип планування і використаємо такий тип, як кутова. В нашій логіці це буде означати, що кутова квартира по всіх поверхах має одинаковий тип планування. Проте хочу зауважити, що ви можете використовувати будь-яку ознаку логічну для вас для того, щоб згрупувати квартири за заданими типами планування. Отже, натискаємо редагування і вибираємо будь-яку квартиру. В нашому випадку ми виберемо 1101 і будемо бачити, що в нас є така можливість, як тип планування вказати. Зараз задано ні, ми натискаємо додати. Оскільки ще не додано жодного типу планування, то в першу чергу нам необхідно вказати тип планування. Ми вкажемо кутова. Ми вказали кутова і в такому випадку можемо зберегти. Тепер ми бачимо, що для даної квартири застосована характеристика типу планування кутова. Якщо ми будемо фільтрувати за такою ознакою, як кутова, то безпосередньо із всіх квартир буде вибрано саме та квартира, яка відповідає даному типу, даній характеристиці, даній ознаці. Це надзвичайно зручно, оскільки тип планування є допоміжним функціоналом, який надає можливість за даною характеристикою швидко підібрати квартири лише в заданій групі фільтрів. Наприклад, бажаємо відібрати кутові, вільні з таким-то площею чи з таким-то бюджетом. Зручно, швидко, функціонально. Використовуйте професійні галузеві рішення для забудовників, шахматку для забудовника від G+CRM. Дякую за увагу, підпишіться на канал, поставте вподобайку, це надзвичайно важливо для розвитку українського експертного середовища в девелопменті. До зустрічі в наступній відеоінструкції.